Кто? Я тоже чувствую, что что-то едет Что, что ржет Добрый день Добрый день Видно, видно, біленькі. Не ти може прийти, можете так і ви. Та поведете, то скільки там. Ви хочете зразу попробувати, як Не Я думаю, але ну, що? Ти поклав по водах лошею, що АБЦ, зараз як пусняє щоб. Це щоб... головне влаще було, знаєш? Тому було, а я про кобели. А, можна, так. Це супер. супер. Не, вода раду. Чепушку вода. Ну вот та як висок. Ну а то вдягнути. É assim, e vai fazer a verdade? Gente... É Ai, Se Запутав, біюся, що він б'ється, запутав місце. Він б'ється. Він чоловіка. Вам її не тягнути, знаєш, що це. А ви все продумали, навіть ну, маєте повідок. повідок. повідок, ну, повідок вода тягнеться назад. Як ти типу, попустив її, Та... вона стає тихою. Навіть як буде стояти, то ніяких проблем. Бу. Не буде. А і ти що, ти її бережи на поводок, не? Так, так. Ну, а то що, я стану з боку? Сюди бік? Сюди наберей, але лоша буде. Та яма, ти взяти шук і завернути. Ні, то я ту не бережу. Та я буду з ним з боку, він не вдарить ложь. А я тут зроблю такого цук. <laughs> Желізну, коли ж потеклі. То собі з лощетами туди заходити. Ну. А ти що відправився? Гей, ей, руками щось щуріше. Слава Ісусу Христу. Приїхала кобила до нас на паруку. Скіцмання, Само Чернівецька область. Кати, а Богдан, якщо треба конівоски, він дає оренду. Так що кому треба, ні? Я все виклануються. Добре, я йду по жеребця. Не знаю, чи стоїть, блин весь. То півтора місяця лише? Півтора місяця. Ми что так обязали будем поговорить? Не знаю, не знаю, не знаю. Тут, зайдет, тут. Але там у нас є. Та, то кішку з лоші, ну. Давай Вона буде сіріна, ви Вона ніс не відвал, не каже. Так, спарували вже, трохи помогдувалися, бо кобила за лощі. Що, то ложці? І трохи плювали то не Тоже файно пішов. Я думаю, що її більше см'ясу нема що пускати. Її треба потім робити озера да? і все. Та то нічого не треба. Да. Вона не вбиває. То і так 24 години, то сутку тримається. самі. Рахідна і не дурі. Aš šito sudėjant iš ir vėl taip užsangas kontroliniai nuo aukšto.

Забираю. Забирай, забирай. Ну і так це візьму. Він як спавує, вже туди за собі спокійно йде. Що mm. ти розбіг? Що ти розбіг? Mm-hmm. Я считаю, что и был бы смирен, да, смирен. Наверное, ты спотываешь. Да, не попрямай, ты я свой. Да. Решай, хоть на 10. Дай, квасса, какай, что... Дай, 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 Я дай, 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 Це би супер було вас не беремо. Получалось і готова. <мерт> а це таке значне, вас не <мерт> А що то лечить? Не nee, завтра вас ага. не беремо. Що його? <laughs> Коні гинуть пасти вже. Так, бо я то зло щем кішку, то треба, б хтось допомагав. Ну. Якщо у нас я вона повинна завтра після завтра грати присідати. Велика, велика. Йо. Йо. <кхе> Давай, иди, Кевушка. Иди. Иди, иди. Иди, два. Ну а такой ничего не кабель, не. Давай. Нет. Куда?